Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати ось таку декоративну вазу. Оця ваза може бути для фруктів, може використовуватися для горіхів, для сімечків, для любого, що ви маєте якесь таке дрібніше, що потребує от такої посудини, в яку можна їх вставити. Ось дивіться, це є ваза дерев'яна. Я поставила сюди фрукти, груші, можна любе. Я вже казала, любе можна поставити. Але дивіться, я вам хочу показати саму цю вазу, яка це краса є. Дивіться, це є дерев'яна ваза, вона є вирізблена. От вона є так вирізблена кругом з узором, дивіться. То не просто отак вона має виямки і це все. А це є ручна робота, і це дуже акуратна робота. Я на цю вазу, як побачила, вона мені так сподобалася, що я її купила і хочу вам її показати. До чого витончена робота, до чого гарно все зроблено. Ось така вона виглядає. Вона має таких три заглубини, і ти можеш сюди ставити. Я також дивилася, де можна купити в Україні таку вазу. Їх можна купити, є такий веб-сайт Шафа. Можна також подивитися на розетці, бо люди їх роблять, вони їх вирізблюють і ставлять на продажу. І вони не так сильно дорого коштують, від 500 гривень і вище. О, так що можна подивитися, кого цікаві ось такі іменно вази дерев'яні, то можна купити. І вони використовуються просто, знаєте, можна ставити сюди якісь фрукти там чи якесь насіння, а можна його просто для краси ставити на стіл, воно буде гарно дивитися, воно має такий екзотичний вигляд, бо це не є так просто, знаєте, отака звичайна ваза. Ця ваза може бути також використовуватися як на подарок, бо вона є дуже гарна, дуже акуратна і симпатична. І така, знаєте, що вона придає красоти тобі на кухні чи навіть на столі для обіду. Ви собі сюди можете покласти будь-що, що ви маєте в хаті. Це є екзотична ваза. Як для мене, я такі речі дуже ціную і тому я хотіла вам показати. Я не знаю, де ця ваза була зроблена, але вона зроблена, знаєте, з любов'ю, з теплотою і з великою кваліфікацією. Це не так просто, що от так взяв собі, знаєте, там і зробив. Не кожен може зробити таку вазу. О, і що саме головне, зараз я вам покажу, що ця ваза, як вам треба її десь сховати, зберегти, вона ось так складається. Ось дивіться.
Це просто є витвір мистецтва. Це є витвір мистецтва. Це не є так просто ваза собі. Це просто витвір мистецтва. А тепер, як ви хочете сюди накласти щось, ви собі її піднімаєте і маєте вже ось так, в такому вигляді. А як зберігати, склали, сховали, і вона собі може лежати, вона не займає місця, бо вона як тарілочка. Так що такі вази це є витвори мистецтва. Я хотіла вам сьогодні показати таку вазу, бо вона мене дуже, дуже зацікавила своєю такою, знаєте, незвичністю. Бо така ваза, вона є незвикла. Ось така краса. Кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, чи ви маєте такі вази, чи ви любите такі витвори мистецтва. Бо я, ви знаєте, оці вирізблені всі вироби по дереву, то я їх обожнюю. Я просто їх обожнюю. Напишіть, як ви відноситеся, і може і ви маєте такі вази. Поділіться, що ви накладаєте в них. Наразі дуже дякую і до слідуючого цікавого відео. Па-па!